Слава Господу, брати і сестри!
Слава Господу!
Радий бути в Домі Божому. Навіть знайомі лиця певні побачив, то мені вже спокійніше.
Слава Богу!
Е, у нас є регулярні пасторські зустрічі, і пастор Іван то один з тих пастирів, який часто любив сказати, що браття, хочу вам нагадати, що завжди раді бачити вас, прийдіть, послужіть. А я пасторую не так давно і думаю, ну, старші пастиря, вони там мають зреагувати на то. Ну, коли вже то я почув третій раз, у нас була пасторська зустріч в вашій церкві якраз, і пастор Іван знов закінчує, каже, браття, а я вам нагадую, що в суботу я буду радий вас бачити на зібранні. Але знаєте, як то є, що субота завжди ти плануєш щось вже якась, якась друга зайнятість. Ну, слава Богу, що сьогодні я вже тут.
Слава Богу.
Дякую вам. Я хотів поділитися словом. Молився і вірю, що воно для когось буде благословінням. Всі ми тут є, тому що одного разу Бог нас призвав. Хтось, як каже пастор Іван, прийшов зі світу. Я теж, Бог мене знайшов в шістнадцять років в парку. Отак от збіглося, що мій пошук відповідей на питання, і Бог послав в життя людей, які сказали істину, і воно співпало, і моє життя помінялося. Хтось народився в сім'ї віруючих батьків. Але, як я тепер розумію, вже, скажімо, з досвіду двадцятирічного служіння, що навіть якщо ти народився в віруючій сім'ї, тобі все рівно прийдеться зустрітися з Богом особисто і відгукнутися на Його заклик особисто. В Царство Боже ніхто е, на, знаєте, по сімейному блату не попаде. Царство Боже зусиллям береться, і ті, хто вживають зусиль, ті, хто шукають Бога, вони його знайдуть. І я хочу зачитати Слово Боже, це дев'ятий розділ Євангелія від Луки. Ісус Христос промовляє до учнів, це п'ятдесят сьомий вірш, Луки дев'ять, п'ятдесят сім. І сталося, як дорогою йшли, сказав до нього один: «Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». Ісус йому відказав: «Мають нори лисиці, гнізда небесні пташки, син же людський не має де і голови прихилити». Промовив до другого він: «Іди за мною». А той відказав: Дозволь мені перше піти і батька свого поховати. Він же йому відказав: Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай Царство Боже. А інший сказав був: Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перше попрощатись із своїми домашніми. Ісус же промовив до нього: Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого Царства. Ісус Христос проповідував не нову релігію, Він проповідував не деномінацію, Він проповідував не якусь, знаєте, доктрину особисту. Він проповідував Боже Царство. Він проповідував Євангелію Царства. Він проповідував, що це царство, яке приготоване для нас від початку світу. Він проповідував про те, як туди попасти. І центральною його проповіддю було Царство Боже. Але, як бачите, коли він звертався до людей «слідуй за мною», люди розділялись на певні категорії. Дехто відкидав і не слідували за ним. Я думаю, тут таких немає. Але були люди, які погоджувалися і розуміли, що це правильно і добре. Але вони готові були слідувати за Христом на своїх умовах. Я піду за тобою, але. І в кожного своє але. Хтось будує свою кар'єру, а Царство Боже він не відкидає. Але він каже, ну, але. Хтось, як то кажуть молодь, часто, ну ми ще молоді, ми ще не можемо так от слідувати, так от повністю. Але ви знаєте, коли я дивлюся на Христа в наших писаннях, Христос, Він той, який віддав себе за нас повністю. І Він очікує від своїх послідовників учнівства. Я завжди в нашій церкві кажу, що Бог не очікує прихожанства, Бог очікує учнівства. Тому що можна по всьому світу а, є храми, люди відвідують храми. Але інколи Бога більше цікавить, що відбувається в нашому серці з понеділка, там, шість днів, да? Між служіннями, що відбувається. Тому він говорить: іди і звіщай Царство Боже.
Слідувати за Христом означає звіщати Царство Боже. Це не просто бути там, де Він. А звіщати Царство Боже, улюблені, це є велика ціна. Я не знаю нікого з історії християнства, хто би зміг звістити Царство Боже своїм життям, не заплативши особисто ціну свого життя, свого посвячення, свого часу, своїх фінансів, своєї жертви, своїх схилених колін. Звіщати Царство завжди буде коштувати. Під час Другої світової війни я закінчив читати книгу цікаву, називається «Хрест Гітлера». І вона описує, як відбулася підміна в християнській Німеччині, коли прийшов нацизм, як церква мало-помалу замінила хрест Христа свастикою. І це, і я був шокований, я не знав, що це так було, тому що Німеччина – це протестантська країна в цілому. І я завжди думав, ну якщо ми протестанти, в нас є Слово Боже, ми аж ніяк не відхилимося від того піона, знаєте, в нас є завжди Божий стандарт. І був один чоловік, його прізвище Бонхьофер, може ви його чули, це лише, це один з небагатьох пастирів, який став проти режиму і сказав, що ми не можемо замінити хрест Христа на якусь сучасну ідеологію, будь вона наци-, націоналістична, будь вона матеріалістична, будь вона гуманістична. Ми не можемо відійти від того Христа, який нам даний в Писанні. І він заплатив велику ціну. В тридцять дев'ять років його життя обірвалося в нацистському таборі, але він був один з тих небагатьох, який розумів, що слідувати за Христом означає іти і звіщати Царство Боже. Ісус Христос каже, хто мої вівці чують мій голос і слідують за мною, за чужим не підуть. І кожному з нас, хто має Святого Духа, Бог промовляє. Я знаю, що Він промовляє особисто тобі і особисто мені, як ми маємо звіщати це царство. Це завжди буде трошки більше, ніж твоїх сил хватить. Це завжди буде трошки більше, ніж просто планомірне християнське життя. Це завжди буде ціна, яку Бог очікує від нас. І зрештою, коли на небесах будуть а, роздаватися нагороди, це буде справедливо, що Бог, коли буде вручати тобі й мені вінець, це буде справедливий вінець, тому що життя, яке ти поклав на те, щоб звістити Царство Боже, воно буде очевидним для всіх.
Пам'ятаю одну історію. До церкви прийшла людина і увірувала, покаялась, і зустрічає свого однокласника в, чи однокласницю в зібранні. І каже: о, привіт, о, привіт, то-то-то. І що виявляється? Що вони провчилися в школі п'ять чи десять років разом, і та однокласниця віруюча така настільки була законспірована, що та людина, навчаючися з нею стільки років, не почула засвідчення Євангелії, не почула свідоцтва, аж мусила вирости, прийти в церкву і зустріти її. Брати і сестри, це ненормально. Якщо ще є в нашому оточенні люди, яким ми не звістили Царство Божого, будь то словом, будь то милосердям, будь то допомогою, будь то яким-небудь служінням, треба це, це поправляти. Тому що Христос каже: іди і звіщай Царство Боже. Господь завжди зацікавлений, щоб ми були духовно зрілі і духовно дорослі. Коли людина духовно мертва, вона ще не покаялась перед Богом, її дух мертвий. І їй що потрібно? Їй потрібно покаятись, примиритися з Богом. І написано, що вона народжується в Царство Боже як немовля, яке годується молоком Слова Божого. Але що я бачу по, по церкві взагалі в цілому? Я два роки спілкуюся, знаєте, такий був у нас проект до війни «Церква без стін», може хтось з вас знає. І два роки ми робили євангелізаційні зібрання в центрі міста, і я запрошував різні-різні церкви. І я побачив, що проблема е, духовного росту, вона є актуальна в кожній церкві. Тобто дехто прийшов в церкву і зупинився в тому, що я покаявся, все, все тепер добре. Але Слово Боже каже, що є діти, є юнаки і є батьки. І хто увірував недавно, в нас є нова планка від Бога рости до рівня юнацтва, отримувати свої перші перемоги, служити Богу в силі Духа Божого. І хто вже в церкві давно, і він має свої свідчення вже з Богом, що я подолав ту проблему, я, в мене сім'я збереглась, в мене залежність залишила моє життя і так далі. Є ще один рівень, є рівень духовного батьківства. Що відбувається, коли людина покаялася і не росте далі? Це є вічна дитина духовна. Вічна дитина, яка тільки бачить себе от такий егоїстичний християнин. Я, мені, для мене. Духовна дитина.
Коли в двадцять, в тридцять, в сорок років людина себе веде як дитина, це ненормально. В духовному світі так само, коли людина в церкві давно і вона не стала в служіння, не стала в опорою пастору, допомогою в якомусь служителю, це є духовна дитина. Духовні юнаки, які навчені, в них є рівень далі йти в служіння. Інакше, коли ти в церкві давно, ти навчений, ти знаєш Слово Боже, але ти не пішов звіщати Царство Боже в повну силу, це стає причиною в церкві, е, як це називається? Ми сіль для світу, да? Світло для світу, сіль землі. А коли ми вже сильно солені і солимо один одного, починаються в церкві розколи, розділення, це теж сигнал того, що іди і звіщай Царство Боже. Амінь. Тому я хотів би закінчити на тому, що сказав Христос. Слідуй за мною. Це те, що почув кожен з нас. Але друге, що ми повинні почути і прийняти сьогодні. Іди і звіщай Царство Боже. Амінь.